Складним було перше півріччя дві тисячі дванадцятого для Лозівського ковальського механічного. Обсяги виробництва знизилися, були затримки у виплаті зарплати через борги замовників. Втім, у серпні ситуація стабілізувалася. Що було зроблено за півроку, що у планах адміністрації, профкому, трудового колективу Л К М З, про це у середу говорили на конференції.
Фінансово складними були перші шість місяців дві тисячі дванадцятого, розпочинав свою доповідь генеральний директор Л К М З Василь Чорномаз. На вісімнадцять відсотків в середньому у цей період знизилися обсяги виробництва. Близько сімдесяти мільйонів гривень заборгував Укроборонпром за корпуси БТРів. Все це позначилося на строках виплати зарплати.
Хотя мы ни разу за тридцать первое число не перешли, но, поверьте, это иногда было довольно трудно, и только с помощью корпоративных предприятий, в основном это ХАРПА, нам удавалось закрыть заработную плату.
Питання заборгованості Укроборонпрому керівництву Л К М З після чисельних поїздок до Києва вдалося зрушити з місця.
Принятие решения, во-первых, с конца июля по восемнадцатое августа мы получили от Укроборонпрома двадцать девять с половиной миллионов гривен. Это позволило выплатить заработную плату июля месяца, это позволило сделать, выплатить пятьдесят процентов заработной платы августа месяца. Это позволило рассчитаться с энергетиками и газовщиками за июль месяц, но при этом за август месяц мы еще ни за один куб газа, который используем, не заплатили, и мы должны еще облэнерго порядка миллиона гривен.
Погашати заборговане будуть і вони, і їм. По десять мільйонів гривень щомісяця за домовленістю Л К М З отримуватимуть за вже відправлені корпуси БТРів. Але до жовтня їх треба виготовити ще дев'яносто чотири. Якщо не встигнуть, до підприємства будуть застосовані штрафні санкції. До того ж на черзі й новий трирічний контракт з Х Т З на тракторокомплекти. Навантаження на ковальський і механозбиральні цехи збільшиться. Через це питання освоєння працівниками суміжних спеціальностей набуває актуальності.
В первую очередь стараемся загрузить работой работников нашего предприятия незагруженных, а потом уже принимаем рабоч-, рабочих со стороны.
До зими мають бути готовими і приміщення цехів. Роботи на Л К М З вже проводяться, розповідав голова профспілки, але від графіку відстають.
Идут интенсивные работы по подготовке к зиме. Это кровли, это э, дорожные работы. Но, к сожалению, к сожалению, в график тот, который мы себе намечали, мы не вкладываемся. Мы отстаем по графику выполнения этих мероприятий, и нам надо сейчас прилагать все усилия трудового коллектива, администрации, профкома, чтобы войти в этот график и все-таки завершить эти работы.
до наступления холодов.
У найближчий час будуть придбані спецодяг і засоби індивідуального захисту для працівників, обіцяв Анатолій Мовчан. І з цим дійсно були прострочення. В цілому ж зроблене адміністрацією заводу у першому півріччі голова профкому оцінював позитивно. Майже півмільйона гривень пішло на оздоровлення, людям надавалася матеріальна допомога. Готували і перекваліфіковували кадри. Виконання колективного договору всі делегати конференції визнали задовільним. У грудні підводитимуть підсумки за рік.